Люди, які нічого не роблять, але добре заробляють. На якій професії ви працюєте? У мене є свій бізнес, пов'язаний з дресируванням собак. Люблю цю справу. Я заробляю втричі більше, ніж на будь-якій старій роботі, але найприкольніше в роботі на себе – це можливість самому складати свій розклад. Постійно користуюсь цим і влаштовую собі дво-чотириденну рибалку та інші поїздки. Працюю копірайтером, пишу для маленьких бізнесів, тексти для сайтів, брошур, флеєрів, вітальні листівки тощо. Ось моя порада, якщо хтось хоче зайнятися тим самим. Почніть із чогось маленького, попрацюйте з кимось, кого ви знаєте. Але я не кажу, що треба працювати безкоштовно. Набийте руку. Копірайтинг – це досить своєрідна навичка, яка потребує великого досвіду. Навчіться за 10-15 секунд пояснювати, чим ви займаєтесь і чому ви кращі за інших. Усі вміють писати, але ви повинні вміти переконати компанію, чому їй потрібні саме ви. Обростайте зв'язками. Завжди, коли людина згадує, що могла би скористатися вашими послугами, будьте готові дати їй свою візитівку. Роздавайте до хрена візитівок, зробіть їх офігезними та незабутніми. Додам до попереднього пункту. Запитуйте у людей їхню інфу і обов'язково пишіть, дзвоніть їм. Не чекайте, доки хтось із вами зв'яжеться. Навіть якщо вам не дуже подобається людина, все одно зв'яжіться з нею. Не здавайтеся, щоб збільшити клієнтську базу, потрібно багато часу. І ще, я взагалі інтроверт, раніше був дуже замкнутий і боязкий. Якщо ви в схожій ситуації, я знаю, може бути важко почати знайомитись з усіма і йти всупереч своєму характеру. Але це єдиний спосіб. Вдавайте, що ви впевнені в собі. Вдавайте, що ви офігенні у своїй справі. Нехай вам буде страшно, але все одно робіть це. З часом ви звикнете, станете дійсно майстром своєї справи і увійдете у смак. Хоча я й працюю по 40 годин на тиждень, але можу сам обирати, де мені працювати – вдома, у флоридському офісі чи ще десь. Я займаюся обробкою даних у невеликій меблевій компанії, яка продає меблі на Amazon та в інших інтернет-магазинах. Я оновлю інформацію про товари та працюю над тим, щоб клієнти точно знали, що вони купують. Заробляю вчетверо більше, ніж раніше заробляв, працюючи в нічній охороні. Скажу чесно, я навіть сам не розумію, як опинився на цій посаді. Половину часу я взагалі не вдупляю, що роблю, але люди постійно кажуть мені, що я чудово впораюсь. Працюю стюардесою. Щомісяця в мене 10-20 вихідних. У середньому я заробляю 3000 доларів на місяць. Не потрібно платити прибутковий податок, житло і транспорт мені оплачує компанія. Коли я залишаюсь в інших країнах, мене заселяють у 4 п'ятизіркові готелі та дають гроші на кишенькові витрати. Я пишу питання для телевізійних ігор, працюю віддалено, тому можу розбивати свої 40 робочих годин на весь тиждень із понеділка по неділю. Хоча зазвичай я намагаюсь вкластися у будні, щоб працювати тоді, коли працюють мої друзі.
Коли мені було 17, я вивчав хімікати, які використовуються у різних лампочках, наприклад, ртутно-фосфорний порошок. Так як ці хімікати дуже небезпечні, вже у 1996 році я став розуміти, що ми не маємо жодного місця для їх переробки. Я створив систему, яка розщіплює деякі складові цих хімікатів, і почав відправляти матеріали на переробку. Минуло 14 років. Ми перетворилися на компанію, яка спонсорується державою. Ми розрослися до сотні підприємств, які збирають лампочки по всій країні з метою подальшої переробки. Коли ми тільки розпочинали, я працював по 65 годин на тиждень. Зараз я їжджу в офіс пару разів на місяць, просто щоб поспілкуватися з менеджментом та переконатися, що компанія робить все на належному рівні. Працюю нянею у заможному районі Лондона. Займаюся цим уже 10 років. Мені це дико набридло, зате я отримую набагато більше, ніж мої ровесники, навіть ті, які закінчили круті вищі навчальні заклади. Я пішла зі школи у 16. Я працюю тільки після обіду, ношу, що захочу, сама обираю, чим ми займаємося. Можемо просто гуляти в парку цілий день, читати книги та грати. І я майже нічого не плачу за харчування. Не найцікавіша робота у світі, але досить розслабляюча та прибуткова. Змінено. Я на фрілансі, маю свою квартиру. Я бджоляр, мій батько інженер-агроном. Одного разу він перестав працювати на нашій землі. У нас не величезний шмат землі, але все одно пристойний. Продав усі трактори і вклався у бджільництво. Взагалі це ідеальна робота для лінивих людей з великою ділянкою землі. Ми працюємо 5 місяців на рік, 4-5 годин на день. Інші 4 місяці ми готуємося до нового сезону і працюємо по 2-3 години на день, якщо нам не ліньки. Мені дуже подобається ця робота, тому що хоч у мене явно немає жодного потягу до школи та освіти, я все одно можу розвиватися і заробляти з кожним роком дедалі більше. Мені 17 років. У вихідні я працював охоронцем в автотранспортній компанії. Ніхто зі співробітників більше не працював у вихідні, тому в будівлі я був один. Я працював по 12 годин на день і щогодини робив обхід у невеликому крилі будівлі і документував усе, що вважав незвичайним. Майже нічого дивного не відбувалося. Крім цього, я нічого більше не робив. Ну насправді було дуже нудно, тому що моя сторожка перебувала за межами зони дії Wi-Fi, тому мені доводилося користуватися мобільним інтернетом. Щоб позбутися нудьги і знизити рахунки за мобільний зв'язок, я купив портативний DVD-плеєр і переглянув всі DVD-диски, які у мене були. Я відкриваю та закриваю лаштунки в театрі на Бродвеї. Я сиджу і постійно дивлюсь Netflix і YouTube, і таке лайно весь день. Якщо мені хочеться творчості, я читаю книгу чи пишу сценарії до стендап-виступів. Досить приємна робота і ідеально підходить для найледачіших людей.
Музейний доглядач. Вони просто сидять в одному з тихих місць, які я коли-небудь відвідував. Коли ви підходите занадто близько до твору мистецтва, він просто трохи кашляє і каже вам зробити крок назад. Плюс $40 година. Друг у коледжі колись працював у музеї. Він сказав, що це так нудно, що він не зміг утриматись на ній дуже довго. Водіння вантажівки – гарний варіант. Я розвозив напівфабрикати протягом декількох років після армії, і це, на мою думку, найкраща робота для інтровертів. Вам платять за те, що ви нічого не робите, крім того, що дивитесь у вікно і слухаєте музику, підкасти, радіо. Вам доводиться час від часу працювати, заповнювати накладні, вивчати маршрути, але це не дуже складно і займатиме не більше 10-15 хвилин. Найкраща робота, якщо вам подобається бути одному і нічого не робити. Плюс це дуже добре оплачується. Працівник системи оповіщення в армії. Просто відпочивайте у бункері усі вихідні, грайте у відеоігри, їжте та тренуйтеся. Потім отримаєте 5 днів відпочинку та зарплату. Я працював на фабриці, де виготовляють деталі для генераторів електростанції. Весь процес виробництва повністю автоматизований, і технік просто сидить і дивиться, як потужна комп'ютерна машина виконує свою роботу. Якщо виникне помилка, машина зупиниться, видасть сигнал тривоги на комп'ютері, та технік підніме трубку і викличе інженера, щоб той полагодив її. Також він не займався ні відключенням, ні налаштуванням. Це було завдання команди інженерів та іншого персоналу. Зарплата 30 баксів на годину. Я сисадмін і ненавиджу своє життя. Я автоматизував 85% своєї роботи. Я працюю не більше ніж 4 години на тиждень. Нудно сидіти тут і нічого не робити. Ось і доводиться постійно сидіти в Реддіті. Я працював у басейні влітку після закінчення школи. Я не був рятівником, мені просто потрібно було перевіряти вхідні квитки та абонементи відвідувачів. Я також перевіряв рівень хлору у басейні наприкінці кожного дня та повідомляв про це начальству. Я міг цілий день розмовляти по телефону, прохолоджуватися з моєю тодішньою дівчиною і їсти піцу. Не треба було навіть виходити на обід за межі території. Мінус роботи полягав у тому, що я увесь день перебував під палючим сонцем, але міг сховатися під парасолькою в саму спеку. Іноді робота була нестерпно нудною. Працівник КПП. У середній школі я мав однокласника, який проходив чотирьохтижневу практику в компанії, і його відправили спостерігати за роботою вахтера на КПП при в'їзді на територію фірми. Потім у школі нам потрібно було заповнити звіт із практики. Цей однокласник вирішив вписати до звіту історії, які йому розповів вахтер. Моєю улюбленою була: коли мені нудно, а мені страшенно часто буває нудно, я караю тих водіїв, які занадто довго тиснуть на гудок. Я зазвичай вичікую 20 секунд, перш ніж пустити їх. Відповідаючи на запитання, яка була найкритичніша ситуація на вашій роботі, вахтер сказав: "Якось я пішов до туалету. Це був один з тих нудних п'ятничних вечорів, коли було спокійно, бо люди рано розходяться по домівках. Коли я повернувся, то застав одного з наших босів з усією його грьобаною світою в черзі біля воріт. Три грьобані машини. Я впустив газету і почав тиснути на кнопку "Відкрити ворота", ніби це могло врятувати мені життя. Вони щойно під'їхали до моєї будки. Пощастило мені. І це історія, коли справлення природних потреб майже коштувало мені роботи. Я працював персональним консультантом з покупок протягом декількох років, і це була найлегша робота, яка у мене колись була. Я працював віддалено з дому через додаток або сайт. Здебільшого я просто гуглив речі для людей і намагався знайти найкращу ціну. Я насправді знайшов роботу на Reddit в одному із тематичних розділів. Це була невелика стартап-компанія, яка працювала лише кілька місяців. Я, щиро кажучи, не знаю, як вони отримували прибуток, тому що ми не брали плату за наші послуги. І хоча у нас були партнерські відносини з багатьма компаніями та вебсайтами, найчастіше ми робили замовлення через eBay та Amazon, оскільки вони зрештою були найдешевшим варіантом. У нас також не було такої величезної клієнтської бази, і більшість днів були дуже нудними. Мені було дуже приємно, що мені платили по $30 за годину за те, що я просто дивився телевізор весь день і чекав, поки у нас з'являться якісь запити, обробка яких займе не так багато часу. Зрештою, вони таки закрилися минулого року, але це був цікавий досвід. У всякому разі, я зараз дійсно добре розуміюсь на цій сфері. Це допомагає мені робити вигідні покупки. В даний час я працюю компаньйоном для багатих людей похилого віку зі слабоумством на ранній стадії. Їхні діти відчувають провину за те, що не проводять з ними час, тому вони платять мені багато грошей, щоб я щодня ходив до людей похилого віку додому, тусувався з ними, водив їх в модні машини і виходив з ними на обід. Більшість із них не прокидаються до полудня, тому я роблю все, що хочу весь ранок. Один мій підопічний любить щодня ходити в дорогий ресторан на обід, який, чесно кажучи, став і моїм найулюбленішим, принаймні поки він за мене платить. Кожні кілька днів я посилаю його дітям щасливу усміхнену фотографію старого, який добре проводить час. Я не міняю їм підгузки та не займаюсь особистим доглядом. Я просто створюю їм гарний настрій. Не робота, а мрія. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому ролику, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному ролику. Бережіть себе.